Марк Твен. Пригоди Тома Сойєра. Розділ сімнадцятий. Пірати присутні на власному похороні. Та аж ніяк не весело було того тихого суботнього надвечір'я в їхньому рідному містечку. Пригнічені горем, у гірких сльозах усі Гарпери та сімейство тітки Поллі вбралися в жалобу. Незвична тиша огорнула містечко, хоч, правду кажучи, там завжди було досить тихо. Його мешканці робили свої повсякденні справи аби як, майже не розмовляли між собою і часто зітхали. Для школярів суботній відпочинок обернувся справжнім тягарем, ігри та розваги не тішили їх, і врешті ніхто вже й не заводився гратися. Десь наприкінці дня Беккі Тетчер, сама того не помітивши, у тяжкій зажурі забрела на безлюдне шкільне подвір'я. Але й там ніщо не розрадило її, і вона сумно заговорила сама до себе.
Ох, якби в мене залишилася хоч та мідна шишечка. А так я не маю ані дрібнички на згадку про нього.
Вона, хлипнувши, проковтнула сльози, а потім спинилась і мовила.
Це було саме тут. Ах, коли б це було тепер, я такого не сказала б, ні за що в світі не сказала б. Та його більше немає. І я вже ніколи, ніколи, ніколи не побачу його.
Ця думка остаточно зломила дівчинку, і вона пішла вся в сльозах. А трохи згодом коло школи з'явилася купка хлопців і дівчаток, товаришів Тома і Джо. Вони спинилися біля огорожі і стали дивитися на подвір'я, мало не побожно згадуючи, що і як робив і казав Том, коли вони бачили його востаннє, і як Джо казав те й те, звичайнісінькі дрібниці, що тепер здавалися їм сповненими лиховісного пророчого сенсу, і кожен показував точне місце, де стояли тоді зниклі хлопці, і додавав щось у такому роді. А я, мовляв, стояв якраз отут, де стою тепер, а він зовсім поруч, ну точнісінько ось де ти стоїш. І тоді він отак посміхнувся, і в мене ніби аж урвалося щось усередині. Так стало страшно, але ж тоді я й подумати не міг, що це означало, тільки тепер зрозумів. Потім засперечалися про те, хто бачив хлопців останній, і багато хто заявляв права на цю сумну честь, підкріплюючи їх, підкріплюючи їх доказами, здебільшого не дуже переконливими, а коли врешті було остаточно визначено, хто справді останній бачив бідолашних хлопців живих, ті щасливці враз набули якоїсь особливої поважності, і всі інші витріщалися на них і заздрили.
Один невдаха, не маючи за душею ніякого кращого спомину, з видимою гордістю оголосив: «А мене Том одного разу добряче відлупцював!» Ця спроба уславитися не мала успіху. Таким могли похвалитися мало не всі хлопці в містечку, і це дуже знецінювало його відзнаку. Невдовзі школярі помалу пішли собі і далі побожно згадуючи загиблих героїв притишеними голосами. Наступного ранку, коли скінчилося заняття в недільній школі, церковний дзвін забамкав не так, як звичайно, а сумно і зловісно. Неділя випала тиха, і той жалобний подзвін дуже пасував до задумливого смутку, що панував у природі. Містяни почали сходитися до церкви, затримуючись на часинку біля входу, щоб пошепки обмінятися думками про сумну подію. Але в самій церкві ніхто не перешіптувався, і тишу порушувало тільки похмуре шелестіння суконь, коли жінки проходили на свої місця. Ніхто не міг пригадати, чи було колись у цій невеличкій церкві так велелюдно. Нарешті запала напружена, очікувальна тиша, і на порозі з'явилися тітка Поллі, Сід, Мері, а за ними сім'я Гарперів, усі в глибокій жалобі, і всі, хто був у церкві, і сам старий пастир, шанобливо підвелись і стояли, поки нещасні родичі пройшли вперед і сіли. Знову все затихло, лише подекуди часом було чути приглушене ридання, і тоді священник простер руки і почав молитву. Розчулено заспівали гімн, потім священник проголосив «Я є воскресіння і життя» і звернувся зі словом до пастви. Згадуючи про загиблих хлопців, святий отець наділив їх такими чеснотами, принадами і рідкісними здібностями, що кожен з присутніх, беручи на віру їхні портрети, з гірким жалем думав, як він завжди помилявся щодо тих бідолах і завжди бачив у них самі вади та хиби. Священик навів чимало зворушливих випадків із життя небіжчиків, що яскраво розкривали їхні лагідні, великодушні вдачі, і тільки тепер люди зрозуміли, які то справді були прекрасні, благородні вчинки, і скрушно згадували, що свого часу ті вчинки здавалися їм обурливими і зухвалими, гідними хіба що доброго ременя. В міру того, як священик говорив, уся паства дедалі дужче розчулювалась, аж поки всіх так пройняло, що до плачу згорьованих родичів долучився цілий хор нестримних ридань, і навіть сам пастир дав волю почуттям і заплакав просто на кафедрі. Раптом на хорах почувся якийсь рух, але ніхто того не помітив, а за хвилину рипнули церковні двері. Священик підвів зволожені очі від хусточки і прикипів до місця. Спершу одна пара очей, потім ще одна простежила за його поглядом.
А потім усі, хто був у церкві, немов охоплені єдиним поривом, повставали з місць і вражено дивились на трьох небіжчиків, які виступали проходом. Том на чолі, за ним Джо, а позаду знічений, розгублений Гек у своєму неохайному дранті. Увесь той час вони сиділи на порожніх хорах, слухаючи заупокійну відправу про них самих. Тітка Поллі, Мері і Гарпери кинулися до своїх воскреслих страдників, обсипали їх поцілунками, славлячи Бога за їхній порятунок, а тим часом самотній Гек стояв ні в сих, ні в тих, не знаючи, що йому робити і де сховатися від неприязних поглядів, що їх кидали на нього багато містян. Трохи повагавшись, він рушив до дверей, аби непомітно чкурнути геть, але Том схопив його за руку і сказав: «Тітонько Поллі, так нечесно, треба, щоб хтось порадів і Гекові».
Ну, звісно, що порадіють. Я перша рада бачити його сердешного сирітку.
Дбайлива увага і лагідні слова тітки Поллі тільки ще дужче збентежили Гека, а раптом священник щодуху заволав: «Воздаймо хвалу Всевишньому за його ласку! Від щирого серця заспіваймо йому славу!» Усі разом заспівали. Потужно і урочисто лунали під склепінням церкви звуки старовинного подячного гімну, а великий пірат Том Сойєр дивився на заздрісні очі товаришів навколо себе і у душі визнавав, що то найщасливіша хвилина в його житті. Виходячи юрбою з церкви, обморочені парафіяни казали одне одному, що залюбки дали б одурити себе ще раз, аби тільки знов почути такі чудові співи. Том дістав того дня стільки стусанів і поцілунків, залежно від настрою тітки Полі, скільки навряд чи перепадало йому за цілий рік, і сам не знав, у що вона вкладає більше любові до нього та вдячності Богові – в стусани чи в поцілунки.